Погрози спалити дачу головного лікаря Житомирської обласної клінічної лікарні імені Гербачевського передали через секретарку. Жінка згадує, невідомий, який зателефонував у приймальню, не представився і висловлювався дуже грубо.
Перед обедом перезвонил, позвонил какой-то мужчина неизвестный и не очень приятные вещи стал говорить о главном враче, чтобы я ему передала. Мне, я, конечно, передала Михаилу Ивановичу то, что он говорил, но мне это очень неприятно. Ну, так что вроде как едут к нему, там какие-то погромы устраивать, там на дачу. Ну, так. Я хотела соединить с главным врачом, потому что он хотел с ним переговорить, наверное, я так понимаю, если звонит человек в приемную. Но он положил трубку.
Погрози на свою адресу колишній регіонал Михайло БОРЩІВСЬКИЙ пов'язує із політичною ситуацією у державі. Попри те, що анонім не висловив ніяких вимог, до погроз лікар поставився з усією серйозністю.
Не знаєте, кому поліклініку зробили не Вибачте, кожна сила. Тут же сьогоднішня обстановка, жартів нема. Я готовий сьогодні відкрити квартиру, в якій я живу, я, в мене нема будинка. Я готовий відкрити дачу, яку я побудував ще при Радянському Союзі. От. І хай люди заходять, і органи, і хто цікавиться, я покажу все, що я не маю нічого награбованого. Ну, не хочеться, щоб люди палили, зазря ламали вікна.
Михайло БОРЩІВСЬКИЙ переконує, із партії регіонів вийшов і засудив криваві події в Україні.
Правдиво, бо вони провіряють. За різними поглядами, за різними
А ще каже, коли тиждень тому до лікарні потрапило двоє майданівців із травмами очей, то людям надавали усю необхідну допомогу і не розголошували походження їхніх поранень.
Ми нікому не відмовляли в майданівцях. І лікувалися, і лікуються в нас люди. Але це є лікарська таємниця. Я не можу виходити на екрани і говорити, хто в мене лікується, з чим лікується. Ну, ви мене розумієте, коли людина поступає в лікарню, вона каже, що де вона отримала травму, так чи ні? Вона каже, на виробництві я не працюю, там щось робив, впало скло. Ну, то ми ж так і пишемо. Я всім допомагаю, я з прапорами не бігаю ніякими по, по площах, розумієте як? Але ж, вибачте, кожна сила, якщо ти не з нами, то ти проти нас. Розумієте, це просто так неможливо працювати.
Про погрози лікар повідомив міліцію. Сусідів по дачі попросив наглядати за будинком, а ще сподівається, що зрештою непорозуміння вирішиться. Нагадаємо, що аналогічну погрозу спалити дім отримав заступник голови О Д А Ярослав Долгих.